Привіт, привіт, мої хороші! Сьогодні хочу познайомити вас з новою формою. Це форма анютині глазки. Ось дивіться, отакі вони гарні. Так, я їх залила. Зробила ще ось такі проба пера на ось такі ножки. Ножка від тюльпана відрізала. Ось така жовтенька і ось така фіолетова. Ну, ще одна є така фіолетова. Ось вона, більш темніша. Так, що хочу розказати про форму. Форма має два розрізи. Все гарно проливається, взагалі без спирту, без нічого. Серединочка, бачите, так гарно її видно, можна піпеткою заливати. Ось тут я пробувала заливати піпеткою, виходить дуже охайненько. Можна, звичайно, і фарбувати, як кому більше подобається. Зараз я розтоплю основку і розкажу вам. Точніше, не розтоплю, підготую, ось дивіться, підготувала стаканчики. Цей я вже заливала, бачите, фіолетовим, цей спеціально я взяла чистенький. Так, щодо стаканчика, який буде з фіолетовим, ось у мене є залишки. Я просто відріжу собі потрібну кількість. Ну, небагацько. Ой. Ось, щоб вам було видно, так поставлю. Бачите, тут небагато їх. Можливо, ще кусочок добавлю. Все. В цей стаканчик, тут уже в мене з біла із прозорим. Добавлю ще буквально шматочок прозорої і декілька шматочків білої. Ось, дивіться, сподіваюсь, вам буде видно кількість. Формочка маленька, вагу потім ми з вами поміряємо і скажу вам точно. Далі, в цей стаканчик я кладу теж прозору основу, ось все при вас роблю. І зовсім чуть-чуть, бачите, білої. Ще один кусочок. Ось теж ближче вам покажу. В основному прозора, а менше білої. Для чого я так роблю? Я помітила, що коли я розтоплюю білу основу, вона більш густіша, ніж прозора. І тому для того, щоб нам зробити плавний переход, мені потрібна ось така пропорція. Далі я розтоплю основу і ми продовжуємо. Основу я розтопила, і далі ми робимо все дуже-дуже максимально швидко. Капаю буквально по пару капельок е- одушечки, перемішую, закриваю нашу форму, роблю максимально швидко. Дивіться, тепер я розвертаю формочку і дивлюсь, де в мене нижні пелюсточки, де один, а де два. Е, там, де два, мені треба більше хлюпнути фіолетового. Я ось так беру на бочок і заливаю туди-сюди отак. Легесенько можу отак прокатати і далі зразу ж заливаю нашу білу основу. Фіолетового, ви бачите, я зовсім трошечки наливаю. Все, дивіться, оці залишки, у мене є е, теж людочкина форма. Боже, де я її поставила зараз? Ось у мене є отака формочка, це ось такі, не знаю, як вони називаються, отакі штучки. І оці залишки, щоб у мене не лишалися, я їх зливаю в цю формочку. Ой, спочатку білу, отаку прокатую. Я вже вам її показувала, але просто показую для того, що, щоб не лишалися оці залишечки, я все зливаю в стаканчик. Все. Залила. Тепер чекаємо, поки застине наша основка, і подивимося, що в нас вийшло. Я думаю, наша основка застила, і ми можемо подивитися, що в нас вийшло. Так, відкриваємо. І ось дивіться, яка вона прекрасно вийшла. Більше нальєте, менше фіолетового нальєте, більше е- білого, буде більш така е- біліша. Так, що ми далі робимо? Зважимо. Ось ця юбочка, дивіться, ми її зріжемо зайве. Буквально чуть-чуть, бачите? І зараз ми можемо зважити, бо я забула зважити. Так, ну, не зважимо. Сіла батарейка в моєму Так, батарейок не знайшла, подивитись вагу у Людочки, це капучино молд. Формочка, забула вам сказати. Що ми далі робимо? Ось видавлюємо трошечки фарби і ось такими смужечками наносимо на нашу квітку. Ось так розтягуючи від серединки і до пелюсточку. Серединку точно так же жовтим ми профарбуємо. І тут також отак легенько. Чи темніше, чи світліше, ви вирішуєте самі. Мені так подобається. І далі серединку теж беремо жовтий фарбник. Так, жовта фарба у мене в зручному такому тюбіку, дуже зручно наносити. І отак берете серединку, промальовуєте. Все, наша анютка готова. Як на мене, дуже чудово. Купувати чи ні, звісно, справа кожного. Мені подобається, буду користуватися. Всім вдалого дня, творіть із задоволенням.